Зараз діє квота дев'яносто відсотків українською і десять відсотків мовами оригіналу інших, інші мови. Ця квота не змінюється, тобто жодних змін в закон про мову не, не вноситься. Але коли ми почали розбиратись разом з кінотеатрами і запитували, а чому ви транслюєте там не десять, як дозволено, відсотків, а, наприклад, один? Вони кажуть, ну, звичайно, це не так економічно вигідно, бо зали не заповнені. Саме тому ці е, сеанси, вони дуже рідко припадають на якісь прайм, чи на вихідні, чи після вісімнадцяти. От я цільова аудиторія, я знаю англійську мову достатньо, щоб е, подивитися фільм там «Оппенгеймер» англійською. Але в мене не було такої можливості, бо, бо кінотеатри просто не вважаються рентабельними. Тому ми говоримо, що Кабмін може розробити компенсацію, механізм компенсації для того, щоб, ну, пам'ятаєте, як у нас було після ковіду, ту тисячу можна було потратити, в тому числі можна було потратити на, на, на похід в кінотеатр. Ну, очевидно, можна зробити на, для студентів, так, щоб вони отримували якусь компенсацію, чи кінотеатр отримав компенсацію, коли приходить там студент, показує студентський квиток. Оцей весь механізм має розробити Кабінет міністрів. Більше того, він же ж не запрацює без змін до бюджету. А зміни до бюджету – це вже наявність фінансування і розрахунки. І тут Міністерство фінансів, очевидно, буде вирішувати, коли це буде зробити доречно. Я допускаю, що це може бути навіть після закінчення воєнного стану, але знову ж таки є такий, не виключаю шанс, що хтось із наших партнерів, де англійська мова основна, скаже, що от ми хочемо допомогти якимись донорськими коштами саме під цю програму, чому б і ні. Дуже важливо, що Мінцифра вже впроваджує програми для дорослого населення, освітніх курсів, Future Perfect вона називається. І також з часом, я сподіваюся, що буде впроваджена програма, яка дозволить отримувати якусь субсидію на мовні курси. Не тільки там вчити самостійно десь в онлайні, а й піти на, на мовні курси і також таки отримати, наприклад, ваучер на ці мовні курси. І також встановлюється на чотири роки після закінчення воєнного стану надбавка у вигляді десять відсотків для, там є певні категорії, це якраз мова йде про державних службовців, за Б два, тобто рівень, який вищий, ніж той, який обов'язковий при прийнятті на посаду.